Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі ліхтарі габаритні. Вони є в жовтому, білому і червоному кольорі. Жовті продаються ось таким кронштейном кріплення в зборі. Білі і червоні без кронштейна. Їх розміри сто вісім міліметрів ширина, сорок п'ять міліметрів висота, дванадцять міліметрів товщина і монтажна відстань отворів дев'яносто міліметрів. Ось такі ліхтарі. У них по три світлодіода, а також світловідбиваюча поверхня. Дуже класні. Це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані. Працюють від напруги дванадцять і двадцять чотири вольта. Не бояться пилу, не бояться вологи. Дуже класної якості. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.